Всім привіт! З вами Мирон Муза. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як знімати зі спалаху. Адже цю тему ви запропонували найчастіше в віконечку в моєму інстаграм, коли я писав про пропоновані теми для мого YouTube каналу. Сьогодні я вам постараюся коротко і ясно розказати, як я працюю зі спалахом, які налаштування базові на камері і на самому спалаху. Але перш ніж ми почнемо, я попросив би вас поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал і взагалі поставити якийсь коментар. Бажано від 5 слів, так принаймні говорить аналітика YouTube. Для вас це, в принципі, не складно, а мені дуже приємно і це дуже важливо для розвитку мого каналу, також для того, щоб в мене була мотивація знімати якомога частіше такі відео, бо я буду тоді бачити, що вони є для вас корисні. Буду вдячний. Переходимо до спалаху. І коли ми говоримо про зйомку зі спалахом, в принципі, немає нічого складного. Я навіть здивований, що вас так багато людей саме ця тема зацікавила. Я буду показувати на різних спалахах сьогодні різні налаштування. Візьмемо базовий спалах, який є, в принципі, зараз в кожного. Наприклад, Yongnuo. У мене це китайський спалах, 560 четверта версія. Він таке враження, що він просто невмирущий, це спалах, він, напевно, ніколи не помре. Ось, він працює стабільно, нормально і все ясно. Які в нас є два найголовніших налаштування на самому спалаху? Це є потужність і зум. Давайте почнемо зі зума. По-перше, я вас закликаю, якщо у вас спалах TTL, не знімайте в TTL. Чому? Тому що TTL – це те саме, що ви берете камеру і вмикаєте режим автозйомки. Камера сама підбирає автоматично ISO, витримку, діафрагму і так далі. Те саме і спалах. Якщо ви знімаєте в TTL режимі, так, він зручний, коли там ви, наприклад, знімаєте події, де активно міняється і світло, і відстань об'єкта до вас. Я з вами згоден, але ви не можете тоді проявити свій творчий ефект зі спалахом, якщо ви знімаєте TTL. Мануальний режим – це є ідеальний взагалі варіант для мене особисто, і вам також раджу в ньому розібрати. В нас є зум і є потужність. Почнемо з зума. Всі ви знаєте, що на спалаху є 24 мм, 35 мм, 50 мм і так далі. Багато хто хибно думає, що якщо ви, наприклад, знімаєте на об'єктив 24, то ви маєте поставити тільки 24 мм на спалаху. Насправді ні. Це є пучок. Тобто саме зум на спалаху – це є пучок. Тобто 24 буде найширший пучок світла, 105 буде найвужчий. За рахунок того, яка у вас ціль і мета фотографії, ви можете ставити той чи інший показник. Тобто, якщо ви, наприклад, знімаєте на об'єктив 50 мм, не обов'язково ставити 50 мм на спалаху, тому що ви можете поставити 24 і щоб залити всю картинку світлом, або поставити 105, щоб залити тільки об'єкт зйомки, а фон лишився темним. Тобто це все ви маєте зрозуміти одразу, тобто, що зум ми ставимо по відношенню не до вашого об'єктива, а до ідеї вашої фотографії. Переходимо до потужності. В 90% спалахів потужність ставиться у вигляді витримки, тобто 1/16, 64, 32 і так далі. Що саме мається на увазі? 1/16, наприклад, це буде велика потужність, 1/128 – це буде менша потужність. Все. Бачите, ви переживали. Ви маєте розуміти, наприклад, що якщо ви будете ставити 1/16 на всіх фотографіях і будете так, ну, прям навалювати багато фоток на 1/16, то ви, по-перше, швидко посадите батарею спалаху, з часом ви його просто вб'єте, тому що лампа, вона не витримає такого навантаження. Тому не рекомендую, щоб ви часто ставили максимальну потужність або наближену. Я особисто знімаю завжди на середній потужності. Тобто в мене робоча витримка, якщо ми говоримо про такий спалах, це є 1/64. Цього достатньо. Краще підкрутити ISO, і воно все буде працювати Окей. Якщо ми говоримо про, наприклад, спалахи profoto, це взагалі улюблені спалахи мої, починаючи від студійних, закінчуючи накамерними. В чому їхня перевага? В тому, що ви, коли вмикаєте спалах, вам не треба думати про витримку, про зум, про щось незрозуміле. У вас просто є число від 1 до 10, і це і є ваша потужність. І ви просто її наставляєте. І бачите, саме в profoto у нас зум регулюється такою крутилкою. Широкий, вузький, широкий, вузький. Дуже зручно. В таких спалахах, як Yongnuo чи Godox, є ще не просто витримка, тобто одна там 32, є також експокорекція, тобто плюс 0,7, мінус 0,7 і так далі. Це може збивати багатьох людей. Я особисто люблю profoto за простоту використання. Поставили її на камеру або на синхронізатор, і у вас все працює. Отож, з налаштуваннями спалахів, в принципі, розібралися. У нас є зум, тобто ширина, пучок нашого світла, 24 широкий, 105 вузький. У нас є потужність. 1/16, це якщо ми говоримо про 90% спалахів, 1/16 це є потужний спалах, 1/64, 1/128 буде менш потужний. І тепер ми переходимо до налаштувань самої камери, адже це також дуже важливо. Коли ми беремо камеру, то першим ділом, взагалі, коли ми хочемо знімати зі спалахом, в 90% це поставити витримку 1/160-1/200. Чому? Тому що в наших камерах є шторка. І коли ви, наприклад, поставите 1/300 чи 1/500, то у вас 90% камер буде чорна полоса на фотографії. Якщо ми говоримо про leica, я можу знімати на ній з будь-яким спалахом і з будь-якою витримкою. Тобто в мене навіть на витримці 1/5000 буде видно спалах і не буде полоси на фотографії. Чому? Тому що тут немає ні затвора, ні шторки, тобто тут все стоїть в самому об'єктиві. І це дуже сильно спрощує роботу з зовнішнім світлом. Отож, повертаємося до налаштувань на фотоапараті. Першим ділом ми ставимо витримку 1/160 або 1/200, для того, щоб у нас не було чорної полоси на фотографії. Далі розбираємося з ISO. Дуже важливо, якщо ми хочемо, щоб наш задній план було видно на фотографії, тобто коли ми підсвічуємо спалахом, ми ставимо ISO вище, 800-1000. Якщо ми хочемо, щоб спалах, по суті, виділив тільки наш об'єкт зйомки, ми не бачили, що твориться позаду, ну, наприклад, на танцполі чи будь-де, ми ставимо ISO 100. Ми тоді просто виділяємо наш об'єкт зйомки, і наш фон стає темним на фотографії. Тобто, перше – це витримка, друге – це ISO. Ну і тепер переходимо до діафрагми. Якщо ми використовуємо спалах, тобто це є додаткове світло, яке досить потужне, я особисто не знімаю на витримці 1,2 чи там 1,8 зі спалахом. Тобто, в мене, як правило, робоча дирка – це є 5,6-8. Це ідеальний варіант для того, щоб знімати зі спалахом, тому що в мене завжди потужність стоїть половина, тобто 4,5, як мінімум, ну, це якщо ми говоримо про profoto, і я вже відповідно, в залежності від того, де я саме знімаю, які є зараз світло ще від інших джерел і так далі. І так само від моїх цілей фотографії я ставлю ту чи іншу діафрагму. Зараз узагальнюємо. ISO 800-1000, якщо ми хочемо бачити фон, 100, якщо ми його не хочемо бачити. Витримка у нас стабільно 1/160, 1/200. Але, звісно, якщо ваша камера підтримує високошвидкісну синхронізацію, то це не проблема, можете ставити і більшу витримку. Ну і діафрагма у нас робоча 5,6, 8. Все залежить від того, які у вас мета фотографії і в яких ви зараз працюєте умовах. В принципі, розібралися. Тепер переходимо до самої зйомки. У нас є от дуже гарна модель Марта, знайомтеся. І ми зараз будемо на ній показувати, як я працюю зі спалахом. Зараз в тренді фотографія зі спалахом, саме зі спалахом в лоб.
Колись було модно відбивати світло від стелі, від білої футболки друга чи від стіни. Зараз це от класична картинка, така, як була колись модна. Тобто все нове, добре забути старе. Хочу одразу вам унаочнити різницю між зумом 24 і 105. Так, зараз у нас стоїть широкий пучок. Так, Март, ти можеш просто позувати, я собі просто навалюю. Угу. Клас, клас. От мені дуже подобається, що в нас є однорідний фон, взагалі спалах в лоб, він любить однорідний фон. Це у нас був широкий пучок. Зараз ми будемо дивитися на вузький. Бачите, яка зараз картинка? Тобто у нас виходить така віньєтка по краях кадру, і в нас, відповідно, вже зовсім інша картинка. Якщо ми попросимо Марту чуть підійти до мене, будь ласка, тепер цей вузький пучок, він буде набагато краще, тому що він трішечки відділить Марту від фону. Зараз, будь ласка, зверніть увагу на те, яка позаду Марти тінь. Тобто, насправді, ця тінь, вона рахується... На мене не веди. Тобто ця тінь, вона якраз через те, що в мене спалах стоїть на камері. Якщо я, наприклад, зараз захочу поставити спалах по-іншому, але для цього мені треба буде взяти синхронізатор, дуже важливо, ви просто по-іншому не зможете працювати зі спалахом. І поставлю спалах ось так. Бачите, у нас тепер немає цієї тіні позаду, у нас правильно падає світло. Зараз в тренді, в принципі, всі кадри вертикальні, тому ось таке положення спалаху завжди воно є зручне. Але для того, щоб не тримати в другій руці спалах, ви можете придбати так само, як і я, ось такий L-брекет на eBay, ставите спалах, прикріпляєте до фотоапарату, і у вас все працює, не треба нічого видумувати. Отже, ми це прикріпили, і в нас ідеальний сетап для того, щоб друга рука була не задіяна триманням спалаху. Я тепер ставлю знову широкий, самий широкий спалах. Потужність в мене зараз стоїть 4,0. Це приблизно, якщо ми говоримо про спалахи Godox Yongnuo, це плюс-мінус 1,32 64, десь так. Так, і працюємо. Клас, клас. Коли я зараз підійшов до Марти ближче, то треба трохи зменшити потужність. О, клас, дуже beauty картинка. Давай покажу, що виходить. Як тобі?
У, красиво.
Нормально?
Це здалеку дуже гарно.
Ага. Тобто стараємося завжди показувати моделі, що виходить, щоб ми знали, чи працюємо в правильному руслі. Мені сподобався цей куток. До речі, ми зараз в готелі Грунер, і в наступному випуску я буду робити на нього огляд. Так що підписуйтесь, буде це цікаво. Я сперлась на цю штучку. О, це дуже гарний кадр буде, так. О, клас, клас. Дивіться, як красиво. Ідеально. Взагалі, коли ви знімаєте зі спалахом в лоб, тобто це має бути завжди якась суть вашої фотографії. Тому що, ну, просто слідувати трендам і знімати спалах в лоб – це таке собі. Ну, якась ідея, одяг, суть. Тобто у нас зараз вигляд Марти ідеально підходить під такий от fashion-стиль зйомки. Тобто ми тому можемо навалювати як собі хочемо, і воно виглядає дуже класно і ефектно. О, давай так вставай туди, типу, таке щось таке, от, типу, мені поробиш. Отаке, да, але давай до мене попередом. О, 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 о.
Так, друзі, не забувайте поставити баланс білого спалах на вашій камері. Ну або 5600, 5400, як вам вже зручніше. Клас, у нас тут прикольний коридорчик, все гарно виходить. Бачите, в чому зручність? У мене зараз рука працює на зум, а не тримає спалах. Тому ця штука дуже зручна. Класний ліфт. Така велика зона з ліфтом, тут можна працювати. О, давай щось може таке дурне пороби. Взагалі такі фотографії, вони мають мати якусь суть. Тобто щось або fashion, або щось дурне. Така більш агресивна бунтарська картинка. О, клас, клас. Дуже круто. Дивіться, як все просто. У нас є красива, гарна модель, локація, де навіть плюс-мінус не дуже хороше світло, але просто за рахунок того, що ми використовуємо спалах в лоб, у нас вже картинка стає цікава, fashion і взагалі, ну, трендова. Зараз я взяв максимально вузький пучок, хочу максимально затемнити задній план. А зараз дуже вузький пучочок, і ми просто працюємо зараз з самою моделлю. Бачите, у нас зараз задній фон максимально темний. Клас, клас. От я хочу такі кадри, які так брала так багато так волосся, так, і так, типу, знаєш, так, о-о-о-о, це клас. От будь, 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 будь. Нижче, нижче трохи голову. Клас. Супер. Так, у нас тут є дуже гарний балкон, і мені, в принципі, хочеться трохи попрацювати не тільки зі спалахом, ще й без. Трошки так ручку до личка давай зробимо. О-о-о, відбиття класне навіть там десь є. Клас, дуже добре. Трохи ручки до личка, може цю ручку до личка взяти десь там щось таке. Дуже круто. Ще працюємо. Зараз пасмурно, тобто ми можемо працювати зі спалахом на вулиці. І це буде дуже теж цікава картинка. Витримку 160. О, клас, боже ти мій, гляньте, яка у нас... Так ніби я підсвічую відбивачем. Навіть забагато трішки зменшити. Отак от, клас. Попрацюю емоціями, та-та-та. Круто. Клас. Оце дуже мені подобається цей кадр. Дивіться на цей ефект. В пасмурну погоду зі спалахом. Тоді фотографія навіть стає така більш об'ємніша, тому що ми додаємо світло. Давай, та-та-та-та. О-о-о, клас. Дуже гарно. Одне profoto це добре, а два це краще. У мене ще є отакий от моноблок B10. Я буду зараз працювати далі з ним. Чому? Зараз покажу. Зверніть увагу, як зараз темно. І якщо б я захотів зробити якийсь кадр, я не маю як сфокусуватися. Ви навіть не знаєте, чи я тут взагалі є. Може, тут мене нема. <laughs> Але тепер дивіться, величезний плюс цього моноблоку, то що тут є пілотне світло, яке, по суті, може слугувати навіть повноцінним основним світлом. Тобто суто на ньому можна знімати. От гляньте, скільки воно дає світла. Бачите? Красивий Хочете купити? Не продам. Все, поїхали. Дивіться, чим мені подобається взагалі зйомка зі спалахом? Тим, що коли ви шукаєте якусь структуру, якийсь однорідний фон, фотографія стає, ну, цікава сама по собі. Наприклад, зараз от на фоні тих штор, ну, здавалося би, просто штори, але у нас цікавий кадр. Давай трохи гарніше поставимо ножки. Давай ти якось так станеш між тими шторами. Отаке щось, да. О. Бачите, як все гарно? І зараз емоції, емоції, хочу емоції. Дивіться, як круто. Оце мені дуже подобається. Гляньте. Так, зараз в мене стоїть потужність на спалаху 4, 4,5 діафрагма, 200 витримка і 640 ISO. Тобто, в принципі, я кажу, воно все по відношенню до локації, до ідеї, яку ви, ну, шукаєте, яку ви хочете зробити. Оцей кадр буде прикольний. Так, ISO 1000, дирка у нас 6,3. О! Нарешті. Все, це гарний кадр буде. О, це буде класно на горизонтальні кадри. Так. От, давайте, я хочу, давайте от зараз щось з руками, я хочу максимально твоє личко і руки. Клас. Бачите, ми диванчик гарно обіграли. Клас. Є, друзі, сподіваюся, вам було корисне це відео. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку, коментар і підписуйтесь на мій канал. Побачимось!